Добрий день! Сьогодні ми з вами поговоримо про шоколад. Корисний він чи шкідливий для дітей? Шоколад – дуже жирний продукт, і для його перетравлення необхідна посилена робота підшлункової залози, печінки та жовчовивідних шляхів. Тому в раціон дитини його потрібно вводити з обережністю й спостерігати за реакцією організму. Стосовно віку, коли можна починати давати шоколад дітям, думка педіатрів розходиться. Одні кажуть, не раніше двох-трьох років, інші радять не раніше п'яти. Шоколад не рекомендовано вживати дітям до двох років, оскільки органам травлення буде складно його переробити. У вечірній час, адже він містить кофеїн, який збуджує серцево-судинну і нервову систему. Хворим на цукровий діабет, дітям з надлишковою масою тіла, бо це висококалорійний продукт, що містить вуглеводи. У разі наявності у дитини захворювань підшлункової залози та жовчовивідної системи, а також не можна вживати шоколад алергікам. Норма споживання шоколаду для дітей не більше двох-трьох квадратиків плитки щодня або сто грам на тиждень. Слід зазначити, що алергічні реакції часто виявляються саме на добавки – молоко, горіхи, цитрусові, а не на шоколад. Проте стверджувати, що шоколад є гіпоалергенним продуктом, теж не можна. Іноді буває дуже складно втриматися в рамках рекомендованої норми. У таких випадках дієтологи рекомендують використовувати цей продукт як нагороду за гарний вчинок або досягнення. Тоді шоколад точно стане для вас і вашої дитини джерелом радості, а не медичних проблем. Шоколад містить безліч корисних для організму елементів і підвищує настрій завдяки гормону щастя в складі, але до його вживання потрібно ставитись з обережністю і уникати надмірних доз.